Коли немає змоги поїхати в Карпати, а баношу хочеться тут і зараз, то я завжди готую свій фірмовий міський банош. Ви будете здивовані, який це простий рецепт, а найголовніше – дуже смачний. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і починаємо. Спершу смажу порізаний бекон. Можна замінити салом. Перекладаємо до тарілочки. Тепер на тій же сковороді смажу тонко нарізані шампіньйони. Звичайно, лісові гриби додадуть ще кращий смак та аромат, але ці теж чудово підійдуть. Їх теж до мисочки. Тепер до маленької каструлі наливаю триста мілілітрів води та сто грамів нежирних вершків. Перемішую та на середньому вогні нагріваю до гарячого стану. Тепер, постійно помішуючи, насипатиму кукурудзяну крупу дрібного помолу. Варю рівно п'ять хвилин. Коли почне загусати, то зменшую нагрів та продовжую помішувати. Солі додавайте до свого смаку. Розливаю по тарілках. Розрівнюю ложкою. Зверху накладаємо грибочки та бекон. Найкраще, звісно, притрусити зверху бринзою, але якщо її немає, то підійде солений сир типу фета. І ось так просто та швидко за лічені хвилини отримуємо дуже ніжний і дуже смачний банош. Я його просто обожнюю, впевнена, що вам теж сподобається. Всім смачного, друзі!